Поехали, Орегон надо забирать. Атлант!
Що?
Ти вже розправив свої плечі?
В процесі.
Все, поняв, давай, якщо що циферки знаєш, набереш, коли розправиш, добре? Давай, поцілував. В губи ніжно, м, влажно. Давай. Так, це хто д*** це треба? Хто це? Нормалін, нормалін. Що тут, нормалін все чи ні?
Наша техника на связи?
Я на хаммері знизу заходжу на Орегон. Все, вскакуємо.
Назар, я в том же сарае, слушай.
Добре. Я Антон.
С тобой. В центре вижу.
Палатка.
Е, Це не наш.
В админке под админкой свои?
Здорово, братишка, что, как дела?
Точно свои.
Нет.
По чому відпрацювати на точці конкретно?
Ну, я, я, на, я навпроти адміністративки сиджу в хаті. Така двохповерхова, сіра чи синя.
Третій Орегон, то як там справи?
Да, хуйово, треба подмога.
Зараз буде, очікуйте.
Плюс.
Після таких слів це Але вона така собі.
Мне нравится.
Адмінка є.
Він. Він міг, поки лежав, міг нас і под... Ну, не под... а побачить. Тузана стріляла йому. Дуже добре, двісті.
В ідеалі потрібно змінювати позицію вже. Переходить в іншу будівлю. Ой, це вже тут наших дуже багато. Адмінка, другий поверх, ворожа м, дебільна морда, може триста, може двісті.
У мене є координати прямо по адмінці, можна не працювати. Давай, давай, давай.
А що це за сліди крові?
Вот смотрите, дал кружочек.
Фух, єб... я вже думав, що це за сліди крові, думав, вже, блядь, валить те на.
Я сижу тут, пытаюсь бинтоваться, но я новичок просто.
А це дуже погано, що цей чел до мене прийшов, якщо чесно. Ну, типу, я ж не контролюю, не, не контролюю всю, всю ситуацію тепер. І щось по звуку.
Ще не могу сказать. Кинь еще, кинь еще пачку. Недолет, как будто бы вот сюда прилетело, сейчас там белое.
О, Гіхара, я, я знаю, ти, ти цей, зацікавлений в тому, щоб взяти Оклахому.
Блядь, я, я її не бачу нахуй. Зараз треба ще один заход зробити.
Я, да, ти так думаєш?
Ой, ні, не пі***, не Оклахома, а ОРЕГОН.
Було перед горящим мазиком.
Да, і звідки ти взяв таке, таку інформацію?
Да-да-да,
Да, я все про тебе знаю, мені доложили зверху вже. Хто ти, що ти, чим ти займаєшся,
А,
Ще поки працює.
як ти справляєшся зі своїм завданням, я тобі скажу так. Ти претендуєш на підвищення. Як мінімум зарплати, так точно.
ніхуя собі.
Д- да, ну це тобі так по секрету скажу, дивись, щоб тільки нікому не розтріпайся, бо потім нас будуть казати якесь кумовство, там вот это все по блату, по-братськи, це...
Сюда.
Ну, нам це не треба, понимаєш? Це ж журналюги як набіжать. Ну, ти понял.
Угу.
Давай, это самое, будь в курсах, если что, я подойду, знак подам, ты, ты поймешь.
Oh my fucking god, this is fucking moto fucking cycle.
<laughs> Едем, мы сейчас будем, бля, делать грязь. Стой, стой, не рухайся.
Та я тільки помився.
Ну на ньому так смішно повертаєшся і тупо фул <laughs> твоє на весь екран у мене.
Це я за тобою слідкую просто.
<laughs> Оп-оп-оп, перед нами, перед нами, білі пов'язки. Лівіше, лівіше, дядь, лівіше. Там, отам ліг.
Йо, наче його. Я й туди гранаточку дам, просто таку, ну, е, оздоровительну, лечебну.
Теж дав одну.
Ну, я думаю, він там понюхав. Іду за мальчиком в трусиках.
Все, все.
На другому поверсі, на другому поверсі є тип.
Гранату можете
Треба.
ще. А же нас чує, я дебіл, бля.
Я кину гранату йому. О, все. Буду все. Чилить, чилить, заходь, заходь, есть.
Та єб...
Готов.
Нікітос, в тебе по дорозі, блядь, як закохаємо пиз... Бетер стоїть в кущах. You know?
Відпочивай. Союзник захоплює цю базу. Є, мать. Ми должны захопить. Орегона захопить. Ні, я маю бути причетним до цього. Я хочу, щоб мені прям шкалу показував, скільки її тут захоплювати. Сюда, сюда. Вот так от. Ну все. ОРЕГОН на запалити вогонь. О, даже кастрик розпалити можна. Вот так от. ОРЕГОН наш. Надо в общий це ще сказать. ОРЕГОН наш! ОРЕГОН наш. Ой. Так, тримаю в курсі, ОРЕГОН наш.
<laughs> Дурак, нахуй.
Жду десант на мейне.
Якщо будете пролітати мимо Орегона, знайте, він наш.
А чи Орегона, то я просто
Е, якщо що, ОРЕГОН наш.
понял.
Все чітко.
А ти де?
Е, адміністративка на нашому Орегоні. Здорово, дружище.
Привет, привет.
Дивись, якщо що, ти коли вийдеш з головної, ну, з головних дверей, там наш прапор.
По цифрам сорок, цифрам сорок один Н
Якщо що, ОРЕГОН наш.
Добре.
Скотч, скотч, ти чув останню новину?
ОРЕГОН наш, я так розумію?
ОРЕГОН взяли, да, наш, наш ОРЕГОН.
Нормально, нормально.
Добрий день.
Здорово, здорово.
Ви знаєте, де ви зараз знаходитесь?
На нашому Орегоні.
Без понятия.
Це наш ОРЕГОН, якщо що. Ти де? На нашому Орегоні?
На нашому Канзасі.
А де ти був, коли ми брали ОРЕГОН?
Мене їбали щелі.
Восемь год бомбили, блядь, этот ОРЕГОН. Ми прийшли, його освободили. Ну все. Ну нет, пожалуйста, не надо.
Що, ні? Ні. Мужички, а що робити? Я от під текстурами зараз тусуюсь. Все хуй, да?
Фух, ебать, я вже думав, пиздати не свій.
Пиздец.
А якщо що, ОРЕГОН наш, ти тримай в курсі, поняв?
Ты так подходишь к микрофону.
Ну да, да, так я не знав.
Хотел завалить, но пощадил.
ОРЕГОН наш.
Да я понял, наш наш.
М-м-м. ОРЕГОН наш. Ну це, це, я, це мій новий трек, я якщо ще, ще поки не дописав, ну це так, демка поки. Все, Харі, спасибо за гру. Поцілував, обняв.
Давай, дякую за катку.
Давай, пока. Всім пока, поцілував, обняв. Будьте, да, бувайте здорові. Ось така друга частина відосу у нас получилась. Дякую, що подивились, дякую вам за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк. Ти ж підписався, звісно, так. Дякую. Е, ти ж і на Twich підписався, і на YouTube підписався, і ще й лайк поставив, і ще й коментар поставив. Я впевнений, що так. Дай Бог тобі за це здоров'я. Гарного вам дня, вечора, ночі, щоб все у вас було добре.